Я вітаю вас. 10 ранку в Києві. Все найголовніше з фронту і тилу від журналістів «Фактів». Ми розповідаємо про 716-й день війни. Ситуація під Куп'янськом за останні 2-3 дні стабілізувалась. Про це повідомив очільник Куп'янської райвійськової адміністрації Андрій Канашевич із посиланням на військових. Штурмові дії росіян, які були 10-20 днів тому, зменшились. Ніч минула більш-менш спокійно. Були обстріли по позиціях. По населених пунктах такої інформації немає. Вочевидь, ворог отримав відсіч, зазнав великих втрат у техніці і в живій силі. Тому, можливо, у них зараз буде або ротація, або якась оперативна пауза для того, щоб зрозуміти, що далі робити, припускає Канашевич. Керівники підрозділів, які тримають оборону на Куп'янському напрямку, теж зазначили, що ситуація під контролем. Українське військо має певний успіх на кордоні Донеччини і Луганщини. За даними аналітиків Американського інституту війни, сили оборони просунулися на півдні Білогорівки. Водночас і росіяни не стоять на місці. За даними інституту, окупанти притискають наші війська біля Авдіївки в районі села Степового. Також російська армія просунулась на південь від Донецька і на Харківщині біля села Діброва. На інших ділянках фронту тривають позиційні бої. Складна ситуація біля Новомихайлівки, Мар'їнський напрямок, а на Харківщині ворог не полишає спроб захопити Синьківку. В українському генштабі подробиць боїв не розголошують, лише заявили, що напередодні наші війська відбили 60 атак. Зміни в командуванні Збройних сил України не впливають на зміни інтенсивності бойових дій. Впродовж минулої доби відбулося понад півсотні бойових зіткнень. Російське військо звично здійснює ракетні артилерійські обстріли як прифронтових населених пунктів, так і позицій ЗСУ. Найгарячішим напрямком фронту залишається Авдіївка. Втім, палають також Куп'янська, Лиманська, Мар'їнська, Бахмутська ділянки. На останні окупанти не припиняють тиснути на Кліщіївку. Позиції нині тут тримають львівські десантники. Наш воєнкор Костянтин Мельников побачив, як відбивають нічні штурми бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Тож більше про це і про те, як можна їм допомогти, в наступному репортажі.
Щоб показати вам роботу наших захисників, ми часто змінюємо власне цивільне авто на військове. Крім дронів, тут на позиціях бійців 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади на околицях Кліщіївки працює усе озброєння, яке окупанти лише можуть застосувати. Відчуваємо це ще у дорозі.
П'ять маленьких. Ого.
Такі вибухи тут справа звична. Напрямок гарячий, росіяни вже майже півроку намагаються повернути під свій контроль село, вірніше те, що від нього залишилось.
Вони хочуть відновити своє положення, тому що це як являється панівна висота.
З контрольно-спостережного пункту львівські десантники пильно стежать за ворогом. За допомогою дронів, звісно ж. Власне, і ми потрапили на позиції, коли ситуація дещо покращилась. За кілька годин до приїзду цим бійцям вдалося зупинити ворожий штурм.
Москалі намагалися штурмувати нашу позицію, одну із передових.
За допомогою дронів намагалися за скидами закидати і щільним мінометним вогнем.
Так само бійці відбивають і безліч інших ворожих штурмів. Росіяни на цій ділянці фронту атакують щодня по декілька разів. Відчуваємо це, щойно виходимо з укриття.
О, видите, о, смотрите, это в нашу сторону. Видите, это кассетка, блядь. Скоріше за все, було дистанційне мінування. Мінування. Скоріше всього, розкидали ліпістки.
Про заборонене касетне мінування розповідає боєць з позивним «Шева». Цієї ночі він виконує вкрай важливу місію – завозить на позиції побратимів саперів необхідне обладнання.
Інженерку завожу, там, колючий дріт, всі їхні приколяси, про які більш конкретно знають тільки вони.
Усе це квадроциклом доводиться возити, власне, туди, де найбільше і прилітає. Утім, здається, що ці хлопці нічого не бояться.
Та вони багато чого цікавого можуть чудити. Коли подивитися, то
Так само спокійно вони усі ці складнощі вкладають у чорноземи Донеччини.
дуже багато дронів їхніх, тобто вони кошмарять постійно, але хлопці стоять на місці, не здають ні одної позиції.
Єдине, що бентежить хлопців, так це ставлення людей у тилу до війни. Вони дуже хочуть, аби на відносно мирних територіях люди не забували про те, що Україна воює з потужним противником. І зараз саме час переходити від патріотичних гасел до дій.
Суспільство нас сьогодні лишає в якійсь мірі: воюйте, а ми не підемо, тому що ми ж не навчені, не привчені, ми не вміємо. Я теж зовсім не планував воювати.
І те, чим нині кожен може допомогти, це забезпечити надійний захист українських захисників. Бійці вісімдесятки відкрили збір на засоби радіоелектронної боротьби, які здатні приземляти не лише спостережні дрони, а й ударні чи FPV.
Зараз більш така технічна війна, скажімо так, за допомогою технічних засобів різних, хто кого обіграє.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Повітряні сили України повідомляють про ймовірні пуски крилатих ракет Росією. Два ворожі борти Ту-95 здійснили маневри в районі пускових рубежів. Орієнтовно через півгодини ракети можуть увійти в повітряний простір України. Українців просять стежити за інформацією і не ігнорувати повітряну тривогу. Новий день Україна розпочала з новим головнокомандувачем Збройних сил України. Ним став генерал-полковник Олександр Сирський. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський підписав наказ про звільнення з посади Валерія Залужного. Президент подякував йому за роботу, захист України впродовж 2 років і запропонував і далі працювати разом задля перемоги. Новопризначеного головкома Зеленський назвав одним із найдосвідченіших командувачів. 58-річний генерал-полковник Олександр Сирський керував операціями з деокупації Київщини та Харківщини у 2022-му. Тим часом західні партнери наголосили, що від кадрових рішень офіційного Києва їхня підтримка України у війні з Росією залишиться непохитною.
Аналітики видання The Economist вважають, що відставка Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил означає новий і вирішальний етап у війні. Журналісти відзначили, що президент Зеленський оголосив про зміну головнокомандувача так, наче сталося щось доленосне. Частково це вони пояснюють вирішальною ролью Залужного у відбитті російських військ у перші дні вторгнення, а також його популярністю серед українських військових та цивільних. У виданні наголошують, надихаючим прикладом в Україні в перші дні Великої війни стало те, що кожен компонент опору зосередився на своєму завданні. Видання припускає, що головним чинником розбіжностей між президентом і вже колишнім головнокомандувачем стало питання мобілізації. В офісі президента вважали Залужного відповідальним за поповнення особового складу, натомість генерал переконував, що мобілізувати суспільство – обов'язок політиків. На думку журналістів, звільнення генерала може мати політичні наслідки, оскільки він є героєм України. Натомість новий головком Олександр Сирський – фігура, яка викликає розбіжності серед військових. Найважливіше ж питання, пише The Economist, полягає в тому, чи зможе президент Зеленський скористатися відставкою Залужного, щоб переорієнтувати своє бачення війни. Інакше, наголошують у виданні, така ротація може стати помилкою. Нині важливо, аби поточні зміни не погіршили боєздатність України, адже щоб вистояти у тривалій боротьбі, Україна має підвищити свою стійкість. Президент Зеленський подякував американським посадовцям за рішення розблокувати дискусію щодо законопроекту про допомогу Україні. Зазначив, це дуже важливий крок до продовження підтримки України та зміцнення безпеки у світі. Президент додав, це поганий день для Путіна і хороший день для демократії. Вчора законопроект, в якому прописана, зокрема, й допомога Україні, пройшов процедурне голосування в Сенаті Сполучених Штатів. Його підтримали 67 сенаторів. Остаточне голосування можуть провести найближчим часом. Парламент Італії остаточно схвалив військову допомогу Україні на цей рік. За рішення проголосували більше половини депутатів італійського парламенту. Відтак уряд продовжує дозвіл Рима передавати військові активи Києву до кінця 2024 року. Після прийняття рішення в Сенаті заявили, Італія знову вирішила бути на боці свободи країн і поваги міжнародного права, аби досягнути справедливого і тривалого миру згідно з позиціями НАТО та Євросоюзу. Володимир Путін дав інтерв'ю скандальному американському політичному оглядачу і відвертому трампісту Такеру Карлсону. В ньому знову прозвучали спотворені факти. До прикладу, що назву Україна придумали поляки, а як держава ми завдячуємо чи то більшовикам, чи то Леніну, чи то Сталіну. Диктатор і сам уже заплутався. Він переконаний, що українці досі відчувають себе росіянами. Війну Путін називає громадянською, і його мета – це заборона українського неонацизму на державному рівні. Ще одна відверта брехня Кремля – це не Росія розв'язала війну, а Україна ще 14-го внаслідок державного перевороту.
Так кривавий диктатор називає революцію гідності. За його версією, сприйняття реальності саме Україна відмовляється від переговорів, хоча й вірить, що шанс домовитися ще є. Путін звинуватив, повторюю, Україну в небажанні йти на переговори і заявив, що поки не досяг усіх своїх цілей в Україні. Енергоефективність, система клімат-контролю, понижений рівень вібрації і шуму, а ще відповідність європейським стандартам. Все це про нові трамваї, які вже курсують вулицями Львова. Місто закупило українські трамваї «Електрон» у рамках спільного проєкту Міністерства відновлення та Європейського інвестиційного банку. Львів уже отримав 9 трамваїв. Останній 10-й очікують цього місяця.
Уже 2 роки на одному із найбільших трамвайних маршрутів, що сполучає центр міста і спальний район Сихів, курсують сучасні п'ятисекційні вагони з системою кондиціонування салону і кабіни водія, а також пониженим рівнем вібрації і шуму. Транспорт може одночасно перевозити рекордну кількість пасажирів – 250 людей. Широкі двері і низький рівень підлоги вагона дозволяють прискорити швидкість посадки-висадки.
Ну, небо і земля. Звичайно, що нові набагато комфортніше, що і людям з обмеженими можливостями легше сідати і виходити з трамваю. Ну і, в принципі, багато місця. Працюють кондиціонери, вмикають, ну, в порівнянні зі старими, то набагато комфортніше.
Дуже комфортно їздити. Сучасні трамваї більш такі швидкісні, надійніші. От, тому ми дуже раді, що <laughs> у Львові більше такого транспорту.
Загалом місто замовило 10 таких трамваїв українського виробництва від концерну «Електрон». 9 уже на маршрутах, останній 10-й очікують цього місяця. Усе це в рамках спільного проєкту Міністерства відновлення та Європейського інвестиційного банку, який виділив майже 17,5 мільйонів гривень.
Загалом вартість цієї угоди склала зі сторони Європейського інвестиційного банку це 17,4 мільйони гривень. Ця закупівля дозволила вирішити декілька питань. Та одне з них – це, власне, підтримка вітчизняного виробника, саме компанії «Електрон», які базуються у Львові, працюють у Львові, платять тут податки, це і робочі місця, це і розвиток наших технологій українських. І друге, це загалом місто отримало дуже хороші вмістимі трамваї.
Більшість комплектуючих у трамваї – українські. Зокрема, при виготовленні одного вагона використовується продукція сотень вітчизняних підприємств.
Цей трамвай більш як на 60% локалізований в Україні.
Тобто на підприємствах групи концерну «Електрон» ми виробляємо і кузов, і пасажирські сидіння, і візки для цього трамваю. Також маємо більше як 200 суміжних підприємств, які в Україні, які постачають нам комплектацію для цього проекту.
А це можливість працювати і заробляти для людей, які не виїхали, а продовжують жити в Україні в умовах війни. У компанії запевняють, завдяки такій співпраці одне робоче місце на «Електроні» умовно створює ще 4 на інших підприємствах. У нас багато виробників громадського транспорту, зокрема у Черкасах, Запоріжжі, Луцьку, Броварах, Чернігові і Дніпрі. І потрібно купувати саме українські, а не імпортні автобуси, трамваї й тролейбуси, наголошує заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Киселевський.
40% коштів, витрачених на український товар, повертається податками в український бюджет. І саме за ці податки ми фінансуємо нашу оборону. Тому не має бути ніякої контраргументації, що а давайте купимо імпортний товар, він на 1000 гривень дешевший. Ні, 40% грошей і 1000 гривень – це неспівставні кошти на будь-якій сумі, яка стосується міського транспорту.
Львів показує муніципалітетам хороший приклад, запевняє Дмитро Киселевський. Свого часу міська влада почала замовляти громадський транспорт місцевих підприємств. І тепер там успішно розвивається виробництво трамваїв, автобусів і тролейбусів та навіть електробусів. Мирослава Соколовська, Вероніка Бойко, Володимир Ролюк, Факти ICTV. Єдині новини.
І насамкінець у фактах погода. На Закарпатті дощ і потепління спричинили два зсуви ґрунту. В селі Лазещині пошкоджена опорна кам'яна стінка дороги національного значення Н-09 Мукачеве-Львів. Протяжність обвалу 10 метрів. Рух цією ділянкою шляху наразі частково обмежили. Проїзд дозволили лише однією смугою. А транспорту вагою понад 10 тонн там їхати не можна. Ще один зсув ґрунту стався в селищі Ділове, і з гори зійшло 60 кубометрів землі. Загрози житловим будинкам поки немає. На Закарпатті попереджають про ймовірні селеві потоки. Тут прогнозують і підвищення рівнів води у річках. Найбільше зросте вода в Тисі до 3 метрів. Рівно за 15 хвилин наш свіжий інформаційний випуск. А зараз ефір марафону підхоплює Вадим Карп'як.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.